Так, привіт. Слухай, вона захворіла, ти можеш провести анонси? Як ні? Тут така справа. Коротше, слухай. Угу. Ага. Ага, добре. Так що? Що ні? Ну, ребята, да. Ну, будь ласка. Даша! Ти не спиш? Спиш? А, ну, вже не спиш. Коротше, бігом в студію. Да, писати. Молодець. Так. Так, оп, так. Стоїш тут. Туди. Пишемо.
Всесвітня змова косить наші ряди, тому сьогодні з вами я, Дар'я Бичкова, і це анонси від Та Могилянка. Життя, політику та економіку.
Тихонечко.
Та що я просто...
Я просто сказав тихонечко.
Якщо після всіх попередніх лекцій про стартапи ви досі не заснували стартап, то ви непогано тримаєтесь. А якщо все ж ви вирішили прогнутись, то ось вам ще одна нагода. Співзасновник EcoIsMe, а отже стріляний стартапер Антон Дятлов розкаже, як заснувати власний бізнес. 1 березня, аудиторія 1217, вхід вільний, реєстрація must have. Вчишся в Могилянці і досі вказуєш Вікіпедію у списку джерел? У мене нема слів. Альон?
Это студенти Могилянки.
Дякую. Того ж дня ви зможете відвідати тренінг із користування базою даних Cambridge Journals Online. Подія відбудеться в Американці о 15:00. Приходьте та прокачуйте свій мозок. Якщо вам не вистачає лампової бесіди про життя, політику та економіку, от вам жменька співрозмовників. 1 березня з 12 до 15 до ваших послуг будуть посол Норвегії в Україні Олег Хорпестад, співробітниця Міністерства економічного розвитку і торгівлі Олена Тригуб і народний депутат України Мустафа Наєм. Шостий корпус, 301 аудиторія. В той же день в музеї наукма Віктор Мельник зачитає вам лекцію «Бутан. Правовий контекст модернізації».
Стривай, а бутан це ж газ, так?
Пізнавальна хвилинка. Бутан – королівство в Південно-Східній Азії, розташований між Китаєм та Індією. У них є Міністерство щастя. <laughs> Це ж так круто. Пошарпані стіни, старі вікна, тріснутий асфальт. Ні, це не Прип'ять, а плац елітного вишу України. Як це змінити? Ай, щас порву петличку, вибачте. Сходи на презентацію планів з ревіталізації, господи боже, другого плацу наукма. І дізнаєшся. Можливо. Кмарт Спейс, 2 березня о 18:00.
Максим Нефьодов в Могилянці! Як не знаєте, хто це? Ні, Альон, без тебе мені сьогодні не впоратись.
Это какой-то кошмар!
Автор реформи «Прозоро» та заступник міністра з економічного розвитку та торгівлі України. Да. Більше людей з Міністерства економічного розвитку і торгівлі в Могилянці. Да. Розкаже вам про розвиток економіки і торгівлі. Тому, якщо вам не байдужа доля батьківщини, а інших грандіозних планів на вечір у вас немає, то сміливо топайте. Для фанатів довгострокового планування. На початку квітня в Могилянці відбудеться чергова модель ООН. Нема часу пояснювати? Реєструйтеся до 13 березня. Нема часу пояснювати, реєструйтеся до 13 березня. Ви починаєте шукати краватку, піджак і країну, яка потребує ваших дипломатичних послуг. Альонко, як ти могла помітити, мені сьогодні тебе дійсно не вистачало. Тому швидше одужуй і повертайся. А всі інші чистіть зубки, не знімайте шапку та не забудьте погодувати котика. З вами були анонси від Та Могилянка і я, Дар'я Бичкова. Мур-мур.